Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, дві смужки, жовта та блакитна, сердечки, заготовлені заздалегідь, та 12 зірочок. Спочатку робимо об'ємне сердечко. Зробивши об'ємне сердечко, розташовуємо його у центрі блакитного паперу. Далі беремо жовту смужку, кінчик трошки ножницями закручуємо, мостимо краєчок і приклеїмо так, як показано. Нам потрібно з жовтої смужки виготовити половину сердечка. Другу половину сердечка викладаємо з блакитної смужки. А для завершення нашої композиції викладаємо 12 зірочок навколо нашого чудового сердечка, поступово приклеївши сердечки. І ось така гарна композиція, яка називається «Україна в серці Європи», вийшла у мене. А які композиції зробите ви? Чекаю на ваші роботи. На все добре!